Добрий день, шостий клас. Сьогодні в нас з вами тема ділення звичайних дробів. І запишу для вас урок. Ви працюєте над ним, зошити робочі ваші в мене, через те працюєте в посібниках, а те, що треба ще дописати, напишіть десь на листочку собі, чи де у вас є місце. Значить, тема ділення звичайних дробів. Знаходиться вона у вашому посібнику на сторінці 42. Ми лише деякі завдання зробимо з цих уроків, тому що в нас три заняття розраховано на цю тему, і ми лише декілька вправ зробимо, а далі будемо після канікул працювати. Значить, спочатку повторюєте блок, дивитесь, які там є питання, можете собі повідповідати на них. Далі розгляньте самостійно завдання 2, тут приклади розв'язування вправ. Ви їх просто перегляньте, як розв'язуються приклади на ділення звичайних дробів. Значить, коли розбирали блок, ми це з вами говорили. Ми перший дріб записуємо без змін, другий дріб перевертаємо, дію ділення заміняємо на множення і множимо за правилом множення дробів. Коли в нас діляться мішані числа, ми з вами спочатку записуємо їх неправильними дробами, далі робимо все те саме. В кінці в нас виходить неправильний дріб 10 сьомих, ми перетворюємо його в мішане число. Якщо ми ділимо на натуральне число, звичайне число 2, ми маємо теж записати його у вигляді дробу 2 перших, перевернути цей дріб, поділити, помножити і записати відповідь. Відкрийте, будь ласка, в підручниках ваших є вправа 238. Нам треба виконати, якщо так, як записано в наших формах, виконати перший, третій, п'ятий і сьомий номери. Я вам зараз це покажу. Перший приклад я напишу собі тут. 3 восьмих помножити на 2 третіх. Ой, поділити на 2 третіх, так. Значить, дорівнює. Перший дріб записуємо без змін, 3 восьмих. Далі дію ділення заміняємо на множення і перевертаємо. Другий дріб стає 3 других. Дорівнює. І множимо за правилом множення. 3 на 3 буде 9. 8 на 2 буде 16. Нічого не скорочується, спільних дільників числа 9 і 16 немає, тому залишаємо без змін. Третій приклад. <clears throat> 7 восьмих Множимо на 1 п'яту. Ділимо. Я хочу множити. Ділимо на 1 п'яту. Дорівнює дріб 7 восьмих. Залишаємо без змін. Дію ділення заміняємо на множення. І дріб 1 п'ята перевертаємо, стає 5 перших. І множимо 7 на 5 буде 35, 8 на 1 буде 8. 35 восьмих – це неправильний дріб, маємо перетворити його в мішане число. 35 поділити на 8 поміщається по 4. І 8 на 4 – це 32, а в нас 35, тому в остачі 3. 3 восьмих. П'ятий приклад. 1 шоста ділимо на 1 восьму. 1 шосту записуємо без змін. Дію ділення заміняємо на множення і дріб 1 восьма перевертаємо, стає 8 перших. Дорівнює. Давайте запишемо так. 1 на 8 в чисельнику, а в знаменнику 6 на 1. Чому я так записала? Тому що я бачу, що 6 і 8 ми можемо скоротити на 2. У нас діляться ці числа. Якщо ми поділимо на 2, тут буде 4, тут буде 3. І залишається 1 на 4 буде 4, 3 на 1 буде 3. Дріб 4 третіх неправильний, перетворюємо в мішане число, буде 1 ціла і 1 в остачі, тому 1 третя. І сьомий приклад. 1 сьома поділити на 3 чотирнадцятих. Дорівнює. 1 сьому залишаємо без змін. Дію ділення заміняємо множенням і дріб перевертаємо 14 третіх. Теж давайте запишемо під одну риску дробу. 1 множимо на 14 і 7 множимо на 3. 7 і 14 я скорочую на 7. Ділимо на 7, тут буде 1, тут залишиться 2. 1 множимо на 2 буде 2, 1 на 3 – 3. Дріб 2 третіх правильний, тому залишаємо без змін. Далі завдання у вас 5.4 на сторінці 43 в посібнику. Відкрийте і можете там записувати зразу.
Ці приклади. Я всі робити, їх тут 12 штук. Я зроблю через один, перше, третє, п'яте, сьоме, дев'яте, 11, а інші будуть вам на самостійне опрацювання. Можете вдома попрацювати з ними. І так, перший дріб 11 п'ятнадцятих поділити на 3 восьмих. Перший приклад. 11 п'ятнадцятих ділимо на 3 восьмих. Аналогічно 11 п'ятнадцятих залишаємо без змін. Дію ділення заміняємо на множення, а дріб 3 восьмих перевертаємо, стає 8 третіх. Я дивлюсь, що спільних дільників у нас ніхто не має, ось так, чисельник і знаменник, тому множу. 11 на 8 буде 88, а 3 на 15 буде 45. Перетворюємо неправильний дріб в мішане число. Міститься в нас по одному. 1 на 45 – 45, і віднімаємо, буде 43 остачі 45. Третій приклад. 12 п'ятдесят п'ятих треба поділити на 48 77. 12 п'ятдесят п'ятих переписуємо. Далі помножити ставимо і 77 48 я перевертаю. І я бачу, що тут будуть спільні дільники, тому запишу під одну риску дробу 12 на 77 і 55 на 48. І ділю 55 і 77 ділиться на 11. Ділимо на 11, тут залишиться 5, тут залишиться 7. А 12 і 48 ділиться на 12, тому тут залишиться 1, а тут залишиться 4. І множимо 1 на 7 буде 7, а 5 на 4 – 20. Це спільних дільників немає, дріб правильний, тому залишаємо без змін. П'ятий приклад. Так. 27 п'ятдесятих ділимо на 9 двадцять п'ятих. 27 п'ятдесятих ділимо на 9 25. Перший дріб без змін 27 п'ятдесятих. Можна зразу писати під одну риску дробу. Помножити, помножити. І цей розвертаємо, буде 25 дев'ятих. Я бачу, що 50 і 25 ділиться на 25. Значить, тут залишається 1, тут буде 2. І я бачу, що 27 і 9 ділиться на 9. Тому тут залишається 1, тут залишається 3. І множимо. 3 на 1 буде 3, 2 на 1 – 2. Дріб 3 других неправильний, це буде 1 ціла, остачі 1, 2 залишаємо без змін. Сьомий приклад. 5 восьмих ділимо на 5 32. 5 восьмих ділимо на 5 32. Дорівнює 5 восьмих без змін. Помножити, помножити. Це одна риска дробу. І цей розвернули. Значить, 32 пішло наверх, 5 пішло на низ. Я вам казала, якщо у нас однакові числа в чисельнику і знаменнику, ми їх зразу скорочуємо, вони нам дають одинички. Ми на них ділимо. А 8 і 32 скорочується на 8. 8 поділити на 8 – 1, 32 поділити на 8 – 4. Множимо 1 на 4 буде 4, 1 на 1 – 1. Дріб 4 перших дорівнює просто 4. Так, наступний приклад. Дев'ятий. 5,1 третя поділити на 1,5. 5,1 третя поділити на 1,5. 1,5 дорівнює. Перетворюємо в неправильні дроби. 5 на 3 – 15, плюс 1 – 16. 16 третіх поділити 1 на 9 – 9, плюс 5 – 14. На 14 дев'ятих. Перший дріб записуємо без змін. 16 третіх. Помножити, помножити, а цей дріб розвертаємо на 9 чотирнадцятих.
3 і 9 ділиться на 3. Тому тут залишається 1, тут залишається 3. 16 і 14 ділиться на 2. Тут буде 7, тут буде 8. І множимо 8 на 3 – 24. 1 на 7 – 7. 24 сьомих неправильний дріб. Це буде 3 цілих. 3 на 7 – це 21, у нас 24. Остачі 3. 7 переписуємо. 3 сьомих. Одинадцятий приклад. 7,3. 7,3 поділити на 19 25. 7,3 треба перетворити в неправильний дріб. 7 на 5 – 35, плюс 3 – 38 п'ятих. Ми ділимо, можна вже зразу написати помножити, помножити і цей дріб розвернути на 25 дев'ятнадцятих. Я бачу 5 і 25 ділиться на 5. Тут буде 1, тут буде 5. Я бачу 38 і 19. І запам'ятовуйте, у нас вже такі числа були. Вони діляться на 19. Тут буде 1, тут залишиться 2. І множимо 2 на 5 буде 10. 1 на 1 – 1. Дріб 10 перших – це просто 10. Потренуйтесь, будь ласка, виконайте парні номери цього завдання. Хто виконає, принесе мені, покаже після канікул, отримає 1 бал. Все, успіхів вам!